Ми приїхали до вас. Чесне слово, ви чекали, що ми от почнемо щось вам допомагати, чи як ви думали, що?
Ми сподівалися, дуже надіялися, але не очікували. Але це дуже приємно. Ми вам дуже сильно вдячні, що ви все-таки до нас завітали і надаєте нам допомогу. Ми вам дуже-дуже сильно вдячні. До нас приїжджали, нас записували, наші дані брали, але, на жаль, по сьогоднішній день ніякої допомоги не було. Єдине, що коли нам допомагали розгрібати завали ще в минулому році, то нам допомогли буквально поставити стіну між двома квартирами і одну стіну в нашій квартирі, тому що в нас від вибуху вирвало стіни.
Вітання з міста Бучі. Дякую вашому фонду, що звернули нас увагу в нашому горі. Допомагає. Дякую велике вам. Дякую вам за допомогу, за матеріальну, духовну підтримку в нашому тяжкій ситуації.
Дякуємо нашому благодійному фонду Supreme Master Ching Hai, який відгукнувся на нашу біду. У нас з 27 лютого 2022 року, коли була наступ рашистів, у нас були прильоти по квартирі і по дому. Наша квартира була дуже сильно зруйнована, внутрішні стіни були теж зруйновані від вибухів. Відбулася пожежа, пожежа зруйнувала плити перекриття, і внаслідок цього неможливо було жити. І до цього часу ніхто нічого не робив і не робить. Дякуємо вашому і нашому благодійному фонду за те, що допомогли і відгукнулися на нашу біду.
Хочу подякувати Supreme Master Ching Hai. Подякувати, реально подякувати, бо є за що.
Ви єдині перші, хто нам допомогли, хто відгукнувся. Ми вам дуже вдячні. Дай Боже, все буде добре, буде мир на всій землі, у нас в Україні. Україна переможе, все буде добре. Ми вам дуже вдячні.